Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». Це свіжий випуск рубрики Hot News. Твій гіді по найцікавіших світових новинах квітня дві тисячі двадцять п'ятого року з Бекер Кірою. Сьогодні ми поговоримо про наукові прориви, захоплюючі події у світі розваг та технологій. Тож готові? Поїхали! Найменший у світі кардіостимулятор. другого квітня вчені з Північно-Західного університету США представили найменший у світі кардіостимулятор розміром лише три з половиною міліметри. Цей пристрій можна вводити за допомогою шприца, і він самостійно розчинюється в тілі після виконання своєї функції. сьомого квітня компанія Colossal Bioscience оголосила про створення генетично модифікованих сірих вовків, які мають риси вимерлих страшних вовків. Це значний крок у напрямку відродження вимерлих видів. Енергія з дощу. шістнадцятого квітня вчені повідомили про новий метод отримання електроенергії з падаючої дощової води. Цей метод дозволяє перетворювати понад десять відсотків енергії води в електрику, достатньо для освітлення дванадцяти світодіодних ламп. Фільм «Майнкрафт». четвертого квітня відбулась прем'єра фільму «Майнкрафт», у якому знялися Джейсон Момоа та Блек Джек. Фільм вже зібрав понад п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів доларів у світовому прокаті та став другим за касовими зборами фільмом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тур The Lifetimes Кеті Перрі. двадцять третього квітня Кеті Перрі розпочинає свій світовий тур The Lifetimes Tour у Мехіко. Тур охопить вісімдесят чотири концерти на п'яти континентах і триватиме до грудня. Премія Лоуренса Олів'є дві тисячі двадцять п'ять. шостого квітня в Лондоні відбулася церемонія вручення театральної премії Лоуренса Олів'є. Найбільше нагород отримали вистави «Скрипаль на даху», «Гігант» та «Загадкова історія Бенджаміна Баттона». Сподіваюся, ці новини надихнули вас та додали позитиву. До зустрічі у наступному випуску Hot News. І не хвилюйтесь, а будьте завжди на хвилі улюбленого шкільного радіо.